Привіт. У нас сьогодні завершується другий тиждень китайської ліги. Азіатської, ні, не азіатської, там Wild Rift Super League, во. Ось так називається. На драфті дивимось, Бамбеса з'являється. Бамбеса пройшла всі блокування. До речі, Хеймер пройшов всі блокування. <clears throat> Прикол цього турніра заключається в тому, що це Fearless Draft. Тобі ж ті чемпіони, які зараз будуть зіграні на наступну гру, вони вже не переносяться. Но серія ігор йде до двох перемог, тобі ж best of 3. Вітаю, Сергій, вітаю, Шанті, вітаю всіх, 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 всіх. Дякую, що прокинулись, прийшли на стрімчик. І що ми маємо? Каміла проти Крокодила, Лілія проти Бамбеси. А, це Каміла Мід проти Каркана буде. Прикольно. Волік в ліс піде. Окей, зараз будемо дивитись. Я трохи не встиг, я там ці обкладинки робив. Обкладинки робив на цю гру, тому трохи не встиг. Ладно, поїхали. Зараз завантаження, а там будемо дивитись. У мене прогноз, що JT переможуть. Поки йде завантаження, давайте одразу подивимося, що в них по інтах. Так. Прошки, да? JT у нас дві гри програли, Radiant Venture дві гри програли. JT ми програли 2-1, 2-1, Radiant Venture 2-0, 2-1 програли. Де тут JT ми ось? Нові програли 2-1. І Фішам 2-0 програли. Пу. Radiant і Кібестам 2-0 і кому ще вони програли? Кібестам 2-0 програли. І кому-то ще, де вони? А, і 2-1 Вуху Геймінг. А чого по поінтах тоді так? У них по поінтах однаково повинна бути, а тут мінус 3, а тут мінус 2. А, тому що вони одну карту перемогли, а тут дві карти перемогли, все окей. Хоча ось одна карта переможе. А, у Thundertalk це четверта гра взагалі. Тут 0-3 повинна бути тоді. Вони вже, ну да. Тут неправильні ці. Тут рахунок 0-3 <laughs> повинен тоді бути, як і у Thundertalkів.
Ладно, переносимось тоді. Йдемо сюди, зараз завантаження, поки нам нагадують, хто грає. J-Team проти Radiant Venture. Два таких колектива, які на перші місця поки що в турнірній таблиці не претендують. Radiant Venture, скоріш за все, завершать свої ігри на останніх місцях в двох сходинках і не попадуть в плей-офф. А отже, J-Team за плей-офф можуть ще поборотись. Головне зараз обіграти цих нубасів з нижньої сітки, там таких як Вейба, J-Team, хто там ще у нас є, Вуху Геймінг. Да, і ми одразу, бачите, перенеслись саме на level 2, коли... А, знов свапи, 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 свапи. Ой, як же боляче крокодилу, слухайте. Саме цікаве, що команда РВ, вони самі вирішили піти на цей свап, відправили свій ботлейн грати на топі, щоб контролювати якраз таки <clears throat> скорпіончика, який буде вилазити. А скорпіончик поки що не вилазить ніяк. Що ж з биком відбувається? Flash на flash, намагається вийти, не відбулось підкидання і First Blood. Radiant Вентури просто такі кажуть, ми пішли вперед. Дивно, що не використовують Люциани. Я от все дивлюсь, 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 коли він з'явиться, і він поки що не з'являється. Зате з'явилась бомбеца. Лілічка поскакала. А, J-Team за цей kill забрали просто таверку першу і все. Те ж саме не могли зробити і Радіанти. Радіанти вирішили по кілах пройтись. 400 голди Смая побачили. Ой, тут же всі. Тут 3 в 2 зараз бійка буде, но Лілія підходить, Лілія каже, давай. Давайте битись. Triple sleep. Лілію забрали, ой, це погано. Один в один не розмінялись. Так, у нас скоро, скоріш за все, будуть баба-бабахи. На Ахтирку на сома летять. Як завжди, підараси нахуй попрокидались, почали шахеди запускати, ублюдки. Так, ну і у нас по світлу проблеми будуть. Якщо я не помиляюсь, 12 годин. Ні, не в 12, в 2 години вимикається світло, і ті ігри, які я хотів подивитись, скоріш за все, буду перестворювати. Перестворювати трансляцію, тому що доведеться перепідключати інтернет. На павери їх ставити.
Ну, поки рівненько, JT ми навіть попереду йдуть на 1500, ну це така собі ідея, що 1500 — це пластина. Ну, котрі поки що присутні, тому їх зараз будуть намагатись позбивати. Я взагалі, ну, типу, ви вже втратили вежу, міняйтесь. Або заберіть вежу на топі і поміняйтесь спокійно. Да, ось іде свап, но свап іде стандартний на четвертій хвилині recall, і просто відправляємося на midlane. Свій botlane, щоб можна було зміститись і на Герольда, і на дракона. Зараз будемо. Ну, скоріш за все, бійка буде на Герольді. На Герольд це гроші, а гроші це головне. <clears throat> Команди гарно зібрані, переможуть. Не бачу. Переможе щось. О, ну щось там <laughs> переможе, не бачу через емодзі, які активні. Ні, мені. Так, а що ми бачимо? У червоних драфт трохи слабкіший, насправді. А Камілу їм нікому зупиняти, Лілію ловити теж не дуже хто може. Там лише крокодил, якщо влетить. У нас Лілія не встигає. Пішла ульта, Каркана дуже сильно пробили, намагається розіграти. Коркі спіймали, Коркі з пакетом зараз вмирає. Хто забрав? Забрала Бамбеса, забрала, мінус 2 одразу будуть. Берг. Triple kill для Ізріаля. Ось. Ось так приблизно будуть проходити майже всі тімфайти. Будуть ловити або Коркі, або Нукайсу, і все, і там проблема. Ось там tower dive пішов, мінус не вистачило. Ой-ой-ой, як же не вистачило Кайсі, догоріла все ж таки. Все ж таки догоріла. Що там, червоний баф у Ізріаля? Да, червоний баф у Ізріаля просто допалив. Забрали Кайсу, там воно 200 хп у вежі, плюс дракон вогняний. І все. Ну, по факту крокодил нічого не може зробити Валібіру. Амбеса така ж сама, як і Лілія, но Лілія. У Лілії є масовий sleep, Лілію складно спіймати, тому що вона ще й з phase rush ом грає, її наздоганяти буде дуже-дуже проблематично. І сповільнень ніхто не має таких, щоб просто от взяти і сповільнити всіх. Бах, бах, бах.
Я зарів 5 програшів, одна перемога. Вітаю тебе! О, стугну викликали. У нас тут заход пішов. Забрали shutdown з Ізріалі для Бамбеса. Бамбеса каже, ну окей. Ну, хоч щось, типу, ну, і все. Навіть таверку не спіймали, тут Валібір буде з ульти влітати. У-ху-ху! Sleep по п'ятьох гравцях просто. Це зараз ace може бути. Ні, на крока будуть далі йти? Ні, на крока не пішли. І вже triple kill для Каміли. Солдат зміг. У солдата все вийшло. Ну, Жанг, як завжди, Жанг грає дуже непогано. Я б навіть сказав би дуже гарно, але команда щось. Щось команда сиплеться. А можна взяти Жангу якогось плеймейкера, там Джакса, Атрокса? О, ну важко бути АДК. Важко бути лісником, все інше то таке. Я був топером АДК йде 0,5. Ставлю АДК топер. Ну так. Я через це в лісі граю, типу. Я потім всім кажу, да ви лінію програли сам на сам, ви нічого не можете зробити. Опс, а що тут? Нафіжна камілка? <clears throat> Мідова, да? Ну, це можна вже казати, що гра. JT мене відпустять. Там JT хоч і програють, вон зараз по першим зустрічам, перші три гри програли, але вони грали з такими складними колективами. Сильними. А от Radiant Ventura, ну. У Radiant Ventura мені подобається лише Жанк виходить, і в принципі все. Там в них більше ніхто і не грає. Ванс давненько грає, але Ванс то таке. Смайт давно грає, але теж нічого гарного не показував. Я хочу трошки пограти на АДК, треба ще Кайсу спробувати. Я не знаю, ну Кайса, кажуть, сильна, але я спробував її вчора на міду, і ми програли гру. Ну як ми програли гру? Гру програв наш ботлейн, який нафідив Зері.
За Джинксу. Ну, в мене там. <laughs> О, Беррі, що там, як справи? Все добре. Оп, Лілія нарешті kill собі залутала. Такі гарні сліпи давала, так гарно в тімфайти заходила, але лише зараз перший kill отримала на 10-й хвилині. От. Ну, в мене, коротше, АДК, я не знаю, або в нього на кнопки з екрана повилітали, або він на кнопки як на флеш поставив для 12-палого на марсіанина, типу, щоб там, ну, дуже складно. Ну, там чувак, коротше, увімкнув нокушку на перший скіл і повністю всю гру програв на ракетах. Він тупо приходить на лінію, ракетами зливає всю ману, і після чого нічого його вбивають, і він такий, а я какать. Скорпіон ціною життя. Ну, не встиг сезон зреколитись. Це проблема, в них немає віжена, вони так пішли на Скорпіона забирати. Воно навіть я так не роблю. Я всіх мутю, коли граю на АДК, я просто пінгую. А я взагалі на чат не звертаю уваги. Мені незручно дивитись на чат, він знаходиться в тому положенні, де, ну, я його взагалі не бачу. Ну і в чат писати мені взагалі незручно на телефоні, тому йдіть геть. Так, а що, все? Ой, підставився. Волібір. А, це Каміла була. Каміла непогано розіграла, до речі. <laughs> Лілія kill зробила. Ох уж ця Лілія просто прилетіла, спалила і все. А, група на через Суми, Лебединий Тростік. Прикольно. Що, dive? Мінус Бамбеса і... Бамбеса не спрацювала. Да на наступну гру Лілії не буде, Каміли не буде. У нас залишився Наутілус, скоріш за все, Наутілус Галіо на наступну гру з'явиться як саппорти. По АДК там Зері, можливо, Зері Шая, щось таке буде. Мідлейнерів ще багато, обирай кого хочеш. В лісі там Гекарім, скоріш за все, зараз буде з... не знаю з ким. З Джарваном або з Ксінжао. Ну і топерів ще багато. Ну, скоріш за все, буде Джакс і Фіора. Чи те, що я зараз приблизно так думаю, як воно буде гратись. <clears throat> А в мене сьогодні є. І з 2 годин.
Тому я після цієї серії піду перемикатись на павербанки. Біг підкидання, біг підкидання, біг, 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 все. Гра завершилась. Крокодил не зміг, Лілія випалює, тут Ізраїль ще підійшов. Triple kill для Лілії. У нас за цю гру зробили triple kill Лілія, Езреаль і Каміла. Весело. Боляче в лісі грати. До всього іншого можна звикнути. Перша гра за командою J-Teamів. Ну, це було дуже легко. Зараз подивимось після невеличкої перерви, що вони там зроблять. Ну, ось тут цей прикол я не зрозумів. Типу, одна команда зіграла три гри, і жодна команда більше не грала. Ну, то насправді J-Team три гри теж зіграли. Но їм тут не відображається. Забули поставити. Так, Вейба Ново. Ось це буде цікаво, до речі. Вони більш-менш рівненько йдуть. Там на Вейба просто трохи не вистачає завжди. По картам у них все добре, 2-4, 4-2. Ну, тобі ж вони колективи 2-1, 2-1 йдуть. Ну це вже, це, ну, то воно точно на виліт іде команда. Їм далі просто потрібно всіх буде перемагати з рахунком 2-0. Не Вуху Геймінгам програли, яких мали змогу забрати поінти. От у Кібестів вони мали одну карту забирати. У J-Teamів я так і думав, що буде 2-0. Тут точно. Хоча тут може бути 2-1. Ось тут проти Тандертолків вони програють, у Вейба можуть одну гру забрати, от у Фіші вони перемагають ось. Ось дві команди, які на виліт ідуть. Мені здається, вони не пройдуть до фінальної частини. Ладно, на цьому поки що все. Всім пока.